Друзі, добрий вечір. Сьогодні у нас 8 березня, жіноче свято. Ну, давайте друг друга привітаємо і поговоримо про те, що ж ми святкуємо в цей день. Тому що у нас у суспільстві дуже багато точиться з цього приводу різних дискусій, і що це значить комуністичне свято і так далі, його треба відмінити, опитування в Дії, так, проводили нещодавно, і там дуже багато людей дивувалося, що багато голосів за те, щоб цей день залишити і так далі, тому подібне. Так що ми святкуємо? Ось я, наприклад, в цю тему, ну, так би занурювалася, мені було завжди це цікаво, і в мене є деякі міркування і висновки з цього приводу. Ну, по-перше, дівчатка, давайте так з вами поглянемо на ситуацію. Ми з вами зараз сидимо тут, кожна з мобільним телефоном, з інтернетом, з освітою, з певними можливостями, з певними кваліфікаційними рівнями, хтось зі свідоцтвом адвоката, як я, хтось з червоним дипломом, хтось з різними знаннями, які дуже є вузькі і специфічні, хтось лікарі і так далі, тому подібне. Так? Дівчата вчені, дівчата винахідники, дівчата зараз можуть все. Зараз дівчата отримують досить пристойну заробітну плату, заробляють на рівні з чоловіками, а іноді і вище, і навіть не скажу, що і іноді. <laughs> Тобто неможливо сказати, що жінки і чоловіки рівні в правах досі, тому що вони не рівні на старті. Ну, про це я не знаю, чи слід тут говорити чи ні, бо у жінки все ж таки в суспільстві, окрім можливостей з приводу там, того, як зробити кар'єру, з приводу прав як громадянина, виборчих прав і всіх інших, це одна історія. І в неї є ще така побутова на ній такий тягар, який все ж таки досі в більшості сімей несе жінка. І жінка народжує дітей, жінка жертвує заради дітей багато чим, в тому числі і кар'єрними можливостями, що її трішки пригальмовує, знаєте, в деяких питаннях. Тому жінки, вони або пригальмовуються, або навпаки, вони пробивають стіни, знаєте, з трьома дітьми на спині вона може зробити все. Ну, це окрема історія. Я хочу, знову ж таки, повторитися. Дівчата, зверніть увагу, що ми святкуємо в цей день? Ми святкуємо те, що ми не помічаємо. Саме те, що ми зараз сидимо з вами із зарплатнею, з освітою, з правом голоса, з тими всіми речами, які ми просто не помічаємо, бо ми вважаємо, що так і мало бути. Але якщо ви задумаєтесь про те, що було з нами раніше, до мого віку, мені 39 років, до мого віку мало хто з нас доживав. Ми помирали від адського малооплачуваного, ломового, ударної праці, розумієте? Від нескінченних, нескінченних пологів без відповідної медичного втручання і так далі. До такого віку, як я зараз, дожити раніше було досить великою вдачею. Ви розумієте, про що я кажу? І от зараз, наприклад, у чоловіків, у них тривалість життя вважається, що менше, ніж у жінок. Але так було не завжди. Раніше жінки помирали дуже великій кількості. Я вам, до речі, тільки що сказала, чому. Що спільного ця вся історія має з подарунками айфонів на 8 березня, з поздоровленням матерів і так далі. Бо дуже багато людей вважають це свято святом жінок, матерів, коханих, святом весни, оцих тюльпанчиків, квітів і так далі. Але суть його не в цьому. Це не є День матері. День матері – це інше зовсім свято. Це не є День весни. Це день боротьби за права жінок. І я вам скажу, що у нас на пострадянському просторі права жінкам дісталися легше, ніж у капіталістичному світі. Ви будете зараз, може, здивовані, може, ви будете зі мною сперечатися з цього приводу. Давайте, я тільки за, я ж юрист, юристи, вони загартовуються у суперечках. Це мій тренажер, так? <laughs> Ну, дивіться, у нас як відбувалося? Зовсім не так, як відбувалося то в Америці. В Америці по сьогоднішній день існує поняття скляної стелі. Це та межа в кар'єрі, вище котрої ти не можеш піднятися, бо ти жінка. В Америці навіть ви багато хто, може, і знаєте про таке, що не у Голлівуді актори-чоловіки получають іншу зарплатню, ніж актори-жінки. Це є й досі, і в капіталістичному світі жінки вигризали і виборювали собі права такими зусиллями, яких у нас на пострадянському просторі не було до цього прикладено. Я чого це кажу? Того, що, щоб ви розуміли, право голосувати в Америці, воно з'явилося у жінок у 1920 році, у Франції у 1940-му, у нас в 1918-му. В чому проблема? Ось ви знаєте, коли вам тяжко дістаються ці права, коли тяжко приймаються закони, коли тяжко вносяться до них поправки із страйками, з суспільним якимось таким клокотанням, так? Ці права більш вони цінуються, вони більш важливі для людей. Коли легко прийняли, легко і не виконали, знаєте, і легко всі не сприйняли. Чому у нас було легше? Тому що у нас права до жінок прийшли до них автоматично із зміною устрою.
Я що хочу вам сказати. Коли пала царська Росія, що кричав Ленін з трибуни? Що кожна домогосподарка має вміти керувати державою. Тоді що почалося? Тоді почалася власть пролетаріату. І жінки на рівні з чоловіками, вони, ну, як вам сказати, вони мали повноправно увійти у цей пролетарський рух, розумієте? І також опинитися отим стадом голів для ідеологічної промивки. Що у нас були? Ударники производства, доски пошани, восьмигодинний робочий день, зарплатня на рівні з чоловіками. Це все було у жінок. Були плани і так далі, тому подібне. В капіталістичному світі такого не було. В капіталістичному світі все почалось раніше, і Клара Цеткін, до речі, вона ж не поклала цьому основу, як це вважається, що Клара Цеткін це все придумала. Не Клара Цеткін це придумала. Це починалося ще з маршу порожніх каструль, зі страйків текстильщиць в Америці, котрі виборювали собі гідні умови праці на рівні з чоловіками, і котрі виборювали собі належний рівень заробітної плати. Це почалося з цього, а не з Клари Цеткін. Клара Цеткін вже підняла це питання пізніше. І взагалі-то цей день, він мався на увазі як той день, коли жінки мають змогу проводити зібрання, мітинги, страйки, якісь демонстрації, підіймати питання, що стосуються їх прав. Це суто феміністичне свято. І, до речі, з приводу фемінізму. Також, знаєте, я помітила одну таку річ, що у нас у суспільстві вважається, що феміністки – це щось таке, знаєте, або це якісь жінки нетрадиційної сексуальної орієнтації, які ненавидять усіх мужиків. Або це якісь жінки, у яких немає мужиків, і вони дуже злі, і живуть з котами. Оце феміністки. Або це якісь жінки, які з голими, оголеними частинами тіла десь там на якихось політиків вистрибують із натовпу, розмальовані з якимись лозунгами. Це нічого спільного немає з фемінізмом. Взагалі. Чому так? Чому у нас так це сприймається дуже багатьма людьми? Я не можу вам сказати, але мене це в певному сенсі шокує.
Тому що, ну, ідея фемінізму, вона, в принципі, у рівності прав жінок і чоловіків полягає, а не у тому, що чоловіки погані, або вони не потрібні, або і так далі, тому подібне. У нас же ж тут, на пострадянському просторі, так, це свято, воно перетворено в свято, а що тобі твій подарував, а що тобі мій подарував, а я сьогодні одна, мені ніхто нічого не подарував, я буду пити вино і плакати. Теж, розумієте, бред сумасшедшого. Це свято змагань, у кого в подарунок є айфон, а у кого там, ну, це, то, знаєте, то три нещасних тюльпана, і оце все отаке, от, розумієте, це все не про це. Це все не про це. Знаходячись у цьому дні, дякуйте за те, що ви маєте освіту, ви маєте право голосу, ви маєте професію, ви маєте зарплатню і так далі, і тому подібне. Раніше цього не було, ще раз повторюю. Що хотіла ще сказати про це, про всю цю історію, так? От у нас, наприклад, же ж основа от цього, знаєте, більш-менш рівноправ'я між чоловіками та жінками, воно вийшло із революції. А потім у нас ще й була війна. А що таке війна? У нас дуже багато чоловіків загинуло тоді, так? Це було, ну, величезна смертність, нереальна. І у нас жінки були мобілізовані. Я не пам'ятаю, в 42-му чи в якому році, я не буду казати, бо я не пам'ятаю просто зараз, в якому році була мобілізація жінок, але у нас більше мільйона жінок служили і приймали участь у бойових діях. Біля 80 тисяч жінок були офіцерами, тоді як в Третьому рейху жінка розглядалася як об'єкт для виношування і народження чоловіків. І їх не допускали не до робіт, не до роботи нормальної, не тим паче до військової служби. Подивіться, що зараз в Німеччині відбувається. Там взагалі все, розумієте, ну просто інакше. І не скажеш ніколи, що таке було, але таке було. Розумієте? Там дуже виборювали жінки свої права. А у нас що? У нас були плани, були зарплати і так далі, і тому подібне. І на жінках було дуже багато функцій, чоловіків було мало, і після війни їх було мало, і у нас, як казали, я і лошадь, я і бик, я і баба, і мужик. І у нас жінки, вони мали доступ до різних професій, вони мали доступ до цього. Вони мали доступ до оплати труда свого, більш-менш нормально, і тягнули на себе все. І як вийшло? Розумієте, що у нас жінки, вони трішечки напрягаються оцима своїми правами. І є така, що у нас у суспільстві, знаєте, я багато про це кажу. І те, про що я кажу, воно призводить і до цих цікавих моментів в розлученнях, якими ми займаємося, якихось цікавих моментах про те, що у жінок і у чоловіків не співпадає думка, хто має сім'ю утримувати, чи щось чоловік винен жінці, чи не винен. У нас є така ідея у суспільстві, що треба знайти собі чоловіка, щоб він тебе звільнив від оцього всього пахання, від праці, від втоми, від відповідальності. Як я казала, дівчатка, не один раз, не виховуйте так своїх доньок, не виховуйте. Світ все одно, навіть наш простір, так, в якому ми зараз проживаємо, і ми зараз проживаємо той етап розриву цих всіх зв'язків із пострадянським середовищем, цим всім спадком, розумієте, ми і розриваємо ці зв'язки. І наступне покоління, воно не буде жити, як попереднє, наприклад, покоління наше. Не треба вчити дівчинку, щоб вона знайшла чоловіка, який має і повинен, і зобов'язаний її звільнити від усіх проблем в житті. Це утопія, такого ніколи не буде. Це неправда, це шлях нікуди. Дівчата, у вас є можливість зараз. Отримуйте освіту, отримуйте професію, реалізуйтесь, реалізуйтесь. Жінки, вони не глупіші, ніж чоловіки. Вони також бувають класними хірургами, адвокатами, вченими, науковцями, викладачами. У нас є можливість зараз на це. Не треба такі шанси в своєму житті просто викидати в помийне відро і покладати відповідальність на якогось чоловіка, який на цього може і не готовий. Розумієте, в капіталістичних країнах там у них ідея навпаки, що їх ущемляють, що їм щось там не дають, у них є оці моменти з харасментами, зі скляними стелями, з різними оціма моментами, і вони дуже гостро на це реагують, вони налаштовані, знаєте, щоб їх не виділяли, та, за гендерною ознакою і так далі. Тоді, як у нас щось скажеш слово гендер, і у нас зразу починають говорити про і транслюдей, про щось таке, знаєте, що взагалі до цього, ну, не зовсім має відношення напряму. Тобто там є, ну, певні теми про це, але ж воно не в цьому полягає. І коли я, наприклад, розповідала за Стамбульську конвенцію, коли мені люди задавали питання, що це таке Україна ратифікувала, це тепер у нас що не буде статі, чи ще щось таке, слухайте, там взагалі немає про це мови. І ця конвенція, вона покликана на те, щоб захищати права жінок. Розумієте? І поняття гендеру там, воно не містить того, що не має бути статі у людей, або людина може обирати стать. Там є досить складна така тема, я її не хочу зараз тут підіймати.
Але вся ця конвенція, вона не зводиться до поняття статі, і вона не автоматично не може призвести до цього, щоб заполонили країну або вулиці міст, паради людей з нетрадиційною, так би мовити, сексуальною орієнтацією або ще щось. Це взагалі бред сумасшедшого, чесно. І воно йде все це. Оце на Росії дуже прийнято ото все казати, що ой, вони там хочуть у Європу, у них там оце все. Це ж бред сумасшедшого, ви розумієте? Це ще один такий наратив у них є, який на суспільство, яке не вникало і не занурювалося у ці всі поняття, воно просто не знає, у нього немає інформації. Це такий наратив, який маніпулятивний, він пугає, там, лякає людей такими речами, які їм загалом, ну, чомусь неприємні, тому що нас менше цього, я вважаю, але там, наприклад, там прийнято, знаєте, свій нос пхати у інтимне життя людей і своє відношення до людини формувати, виходячи з орієнтації цієї людини, там, її статі, її там зовнішнього вигляду і якихось вподобань. Це ненормально. Так не можна робити. Ну, ці всі цивілізовані люди це розуміють. Тому я вам скажу, що з 8 березня, зараз кажуть, то комуністичне свято, його треба прибрати. Я вам скажу так, що ви думаєте про це, напишіть, будь ласка, дуже цікаво. Ну, я вам скажу, що думаю про це я. Я вважаю, що, можливо, це свято можна <clears throat> зробити в іншу дату. Можливо, не треба робити це вихідним днем, зробити це святковим днем, <clears throat> зробити це в іншу дату, <clears throat> але день боротьби за права жінок має бути. І це не має бути День матері або День весни. Це має бути два різних дня. Тому що не всі жінки є матері. Зрозумійте, це не одне те саме. Жінка не завжди мати. Вона іноді ще не мати, а іноді вона ніколи не мати. З різних причин. Тому є тут така дискримінаційний момент, розумієте, День матері. День матері – це День матері. Мати – це теж роль жінки у суспільстві, одна з, але це ж не все. Я хочу вас привітати ще раз, ще з такої сторони. Я рік тому знаходилася поза межами Києва, як і багато хто з нас, і ми навіть всі не знали, чи повернемося ми по рідних домівках, так? Тоді якраз був пік жаху цього всього, до якого ми вже почали звикати, на жаль, але тоді ж це був взагалі дуже стресовий, важкий, страшний період. І почали відкриватися перші подробиці.
кошмарів, які спіткали нашу країну. І тоді ми всі навіть не знали, чи доживемо ми до сьогоднішнього дня, і чи будемо ми колись його взагалі святкувати. Тому треба ще за це подякувати, що у нас є цей день сьогодні, ми всі в ньому живі, всі, да не всі. Треба подякувати нашим дівчаткам, які знаходяться на фронті, яких там багато, медикам, військовим дівчаткам, всім нашим захисницям, яких дуже багато, волонтеркам, дівчаткам, які працюють в критичній інфраструктурі, їх також дуже багато. Нашим дівчаткам і жінкам, які продовжують знаходитись в Україні, працювати, сплачувати податки, купляти товари і послуги, ростити дітей, ростити українців, народжувати. Я дуже знаю багато жінок, які народили цьому році, цьому важкому році. У мене двоє дітей, і я знаю, що таке чекати дитинку, так? Перший рік дитини, коли ти вся в цьому процесі, і проживати вагітність, пологи і оцю крихітну дитину у такому кошмарі – це жах. Тому я хочу подякувати цим дівчаткам, які змогли народити нашій країні, собі, нам всім, цьому світу, нових людей. І їх виховують. Вони дуже, дуже сильні. Давайте подивимось, що ви пишете. З приводу чоловіків ще хотіла сказати. Чоловіки, які возмущаєтесь зараз з приводу 8 березня. Я ж вам кажу, я з приводу дати також можу возмущатися, але залиште жінкам день боротьби за права жінок. Зрозумійте, це для жінок це важливо. Ви не є жінки, а ви не зрозумієте до кінця, мабуть, що це таке. А мабуть, хтось з вас вважає, що це було і нормально. Але це не нормально. Тому що чоловіка в світ приводить жінка. І перші роки, самі ваші тендітні дні і години, вас на руках виховує здебільшого жінка. І чим більше у жінки можливості і поваги до жінки в тому суспільстві, тим буде сильнішими, розвинутішими та, як вам сказати, вихованішими і з більшими можливостями діти, в тому числі діти чоловічої статі. Ви ж зрозумієте, от, наприклад, у слов'ян дуже багато є відомостей про те, що Саме жінки, оскільки чоловіки були у походах здебільшого, саме жінки навчали хлопчиків вперше користуватися зброєю. Розумієте, саме жінки це робили. І досі жінки це роблять. Тому залиште у спокої День захисту прав жінок. А якщо вам не подобається дата, мені теж не подобається. Можливо, громадяни України мають зініціювати, щоб ця дата була змінена на якусь іншу. Залиште матерям День матері, День весни залиште весні. В весні є 3 місяці, і в кожному цьому місяці є день. Не обов'язково це святкувати. Для вас вся весна може стати святом, і все ваше життя, якщо ви будете з позитивом дивитися на цей світ. Це свято жінок, Валентина пише, хай залишається воно святом всіх наших милих жіночок зі святом. В Польщі немає традиції дарувати на 8 березня квіти, але зато... Ой, де тут про Польщу цікаво. Загубила. Але зато студенти дарують по бажанню дівчаткам-однокласницям квіти, і дуже класно і приємно. Я вважаю, Юлія пише, що це свято може бути обов'язково. День української жінки теж нехай буде. Це буде державним святом, але 8 березня міжнародне. Ну, дивіться, День української жінки, ну, мені було незрозуміло. 8 березня, День боротьби за права жінок, це, я ж вам кажу, це більш феміністичне свято, його просто викривили. Воно стало днем айфона, днем суші, днем тюльпанів, днем, там, я не знаю чого. Його трішки викривили. Це день боротьби за права жінок в суспільстві, за рівність з чоловіками. Ось що це за день. І повірте мені, ця мета, вона ще не досягнута у світі і до сьогодні. А свято жінки, треба це конкретизувати і привести в порядок. В цьому році цього робити, я думаю, що нема коли. Це не до цього зараз. Але волати, що це комуністів свято також, розумієте, ну, господи, ми всі з того посткомуністичного простору, пострадянського. У нас багато цього всього намішано, наплутано, заплутана вся інформація про це. І у людей уявлення, вони не зовсім правильні, напевно. Ну, я так особисто вважаю.
Анжела пише, ось ми святкуємо свою жіночу долю, свою незламність та жіночність. Ну, я ж вам кажу, я святкую в цей день, особисто я, те, що я маю вищу освіту, я маю кваліфікаційний рівень, я маю свідоцтво про право на заняття адвокатською практикою, я маю право голосу, я маю багато дуже прав, я можу все, що я захочу робити. От цьому полягає суть цього свята для мене, і я вважаю, що, напевно, вона близька до істини. Тому що я можу робити все, що я хочу. Вступати на навчання, отримувати професію, робити кар'єру, заробляти гроші, добиватися реалізації якихось прав і свобод людей. Я можу балотуватися, я можу